Всім доброго дня. Питаємося на мангалі зробити отаку ножку ляшку. Покажемо, скільки кілограм. 13. 13 кілограм. Дальше покажемо вже, як замаринуємо, пожаримо, попробуємо. Ну і так, ножку ми витягнули. 4 дня постояла у розсолі. Потім зварили для неї маринад. Один час варили. І завтра будемо жарити ножку. Вес якої 13 кілограм. Всім привіт. Всім доброго вечора, у нас вечір. <laughs>
В кого рано, в кого ніч.
Оператор у мене Шевченко Денис Степанович.
Ну і... А, ти можеш камеру перевернути, ух ти. А у мене не можеш.
А, ну.
Сяк робиме, складуєме. Повар у нас. <laughs> Бош.
Завтра подивимося.
Компанія Бош.
Ну. Окей, все в холодильник. Ну, все, виключай. І всім доброго дня. Хочу показати, приготовилося м'ясо.
Всім доброго.
Всім, всім. Отак приготовилось.
Це TikTok? Блогер.
На YouTube, на YouTube виставлю це.
Блогер.
Отак у нас получилося. Рома пробував, каже, ніяке. Другий пробував, каже.
Раджу не їсти, а лишити це все нам.
Так, всім доброго, всім смачного. Бери, пробуй, кідь ти не вмреш, далі ми їмо.
Ань, дивися, як пропечено.
Алка, ну што ти? Што ти?
О, Данька.
Коли я з тобою буду бухати?
А ти сьогодні не...
Олег каже, сьогодні Алла пити не буде.
Ти не п'єш сьогодні, Алла?
Я не знаю, што.
Та де то? А наш...
Візьми руку.
Та ми тих нашу білу запрошували сьогодні, ну ти нормальний.
Два дня умирала.
О,
я ж тобі кажу, нащо ми тих...
Будеш пити, Ром?